Вітання від команди опорного закладу "Рокитнівський ліцей №3".
Свій формат! Свій формат!
Це здоровий спосіб життя.
Свій формат! Це профілактика тютюнокуріння та куріння електронних сигарет. Свій формат!
Це ні алкоголю та наркотикам.
Свій формат!
Це профілактика ВІЛ, СНІД та інфекцій, що передаються статевим шляхом.
Свій формат!
Це заняття фізичною культурою або спортом.
Свій формат!
Упевнена поведінка і доброзичливе спілкування.
Свій формат!
Це наш стан душі і життєва філософія.
Починаємо з активного проведення часу.
Поезія "Не міняйте любов на пляшку". У повітрі мрії кружляли. Кожна з них промінчиком сонця полетіла туди, де чекала, виглядаючи у віконце. І посеред яскравих мрій миготіла мрія хлоп'яти, що, сховавшись в кімнаті своїй, виглядав із роботи тата. Шум на дворі, острах в очах. Голос тата розвіяв надії. Знову випив, в серці страх. Розчинилась в повітрі мрія.
Не потрібні йому цяцьки, ні смартфони, ні перемоги, лиш би тато більш не пив, оковитої до знемоги. Лиш не бачити б дорогі очі татові захмелілі, бо вони тоді не такі, не ласкаві, а збайдужилі, не проникливі, не свої, а холодні, чужі до болю. Глянеш в них і холод душі, мов не тато поруч з тобою.
Не могло зрозуміти хлоп'я, як у татові дорогому можу жити два різні я, той свідомий і несвідомий, той, що любить їх понад усе і до серденька пригортає, і отой, від якого душа вкрита поглядом б'є і з мамою ображає, той, що грається з ним м'яча і на ніч казочки читає, і отой, від якого душа вкрита холодом замерзає. Спати хутко, що там за шум, з коридору мить залунало, і хлоп'ятко бігом-бігом під периною заховалось.
Прошепотіли малі вуста. Милий Боже, тебе благаю, хай не п'є оковиту татусь, буду чемним завжди, обіцяю. Намочила щоку сльоза, тихо янгол торкнувся маляти. Спи, маленький, молитва твоя, із кайданів визволить тата. Бо минатимуть скоро дні, час стиратиме світлі миті, і не щуйтесь, як чужі стануть вам найдорожчі діти.
Сміємось, значить, не здаємось.
Паління теж нам не додасть здоров'я, тому від тих, хто палить, утікай, не лий до рота й краплі алкоголю, на всі вмовляння власну думку май.
Найпоширеніші в Росії види спорту: літербол, фігурне хитання, синхронний сушняк.
Сміємось, значить, не здаємось.
Не пали, не вживай алкоголь і цигарки. Краще в м'яч іди грай, з друзями ти залюбки. Будь здоровим ти, з друзями завжди, що цінніш для тебе краще вибирай. А ще стало модно усім курить. Всі думають, безпечний він, і курять кожен день. Потім станеться звичка, та згубною для всіх. Не будь тупим, як круглий пень. Кожен день здоровим будь, ти красивим будь, і поради наші, друже, не забудь, не пали, не вживай ні таблеток, ні трави. На ставок йди купайся, з тим, що зле, скоріш порви. Будь здоровим ти, з друзями завжди, що цінніш для тебе краще вибирай. Стало модно ще в тік-ток весь час сидіть. Всі думають, цікавий він, і рулять кожен день. Потім станеться звичка, та згубною для всіх. Не будь тупим, як круглий пень. Кожен день здоровим будь, ти красивим будь, і поради наші, друже, не забудь. Здоровим будь, ти красивим будь, і поради наші, друже, не забудь.
Молодь обирає здорове майбутнє.